Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я підготувала для вас загадку. Спробуйте її відгадайте. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Плигай ти скоріш в вагон, вирушай хутчіш. Куди? Так, Херсон. Сьогодні ми будемо розмовляти про місто Херсон. Да, Херсон – це наше місто. А що ж таке місто? Зараз я вам розповім. У місті дуже-дуже багато вулиць, дерев, парків, пам'ятників, скверів, площ. Також у місті є театри, кінотеатри, бібліотеки, стадіони, магазини, пошта, лікарні, дитячі садки, школи, інститути та університети, аптеки і дуже-дуже багато різних будинків, в яких живе дуже-дуже багато людей. Ось що таке місто. А давайте з вами пограємо в гру «Скажи лагідно». Місто – містечко, магазин – магазинчик, вулиця – вуличка, фонтан – фонтанчик, будинок – будиночок. Добре, і ще давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Порахуй». Приготувалися. Один будинок, два будинка, три будинка, чотири будинка, п'ять будинків. Одна вулиця, дві вулиці, три вулиці, чотири вулиці, п'ять вулиць. Одна школа, дві школи, три школи, чотири школи, п'ять шкіл. Один магазин, два магазина, три магазина, чотири магазина, п'ять магазинів. Добре, і ще я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Скажи навпаки». Місто велике, а навпаки місто маленьке.
Вулиця пряма, а навпаки вулиця крива. Вулиця широка, а навпаки вулиця вузька. Місто забруднене, а навпаки місто чисте. Цей будинок близько, а навпаки цей будинок далеко. Добре, а зараз пограємо ще в одну гру, яка називається «Скажи, яке місто». Подивіться на картинку, що можна сказати про місто. Яке воно? Велике, гарне, зелене, затишне, сонячне, чисте, гостинне, рідне, українське. Добре, а я ще підготувала для вас одну гру, яка називається «Заміни іншим словом». Мій, моя, мої, моє. Починаємо. Це місто чиє? Це моє місто. Це садочок чий? Це мій садочок. Це вулиця чия? Це моя вулиця. Це дерева чиї? Це мої дерева. Це школа чия? Це моя школа. Це стадіон чий? Це мій стадіон. Це будинки чиї? Це мої будинки. Молодці! І ще я підготувала для вас гру. Скажи зі словом міський. Транспорт який? Це міський транспорт. Квартира яка? Це міська квартира. Будинок який? Це міський будинок. Парк який? Це міський парк. Школа яка? Це міська школа. Театр який? Це міський театр. Мешканці які? Це міські мешканці. А ще сьогодні разом зі мною до вас завітала кішка Машка і хоче з вами пограти в гру, яка так і називається «Де кішка Машка?». Подивіться на картинки і скажіть, будь ласка, де сидить кішка Машка?
Кішка Машка сидить біля будинка. Де сидить кішка Машка? Кішка Машка сидить перед будинком. Де сидить кішка Машка? Кішка Машка сидить за будинком. Де сидить кішка Машка? Кішка Машка сидить справа від будинка. Де сидить кішка Машка? Кішка Машка сидить зліва від будинка. Де сидить кішка Машка? Кішка Машка сидить на будинку. Дуже добре ми сьогодні з вами погралися, пограли в різні ігри. Я дуже була рада знову вас всіх бачити. До нових зустрічей, до побачення!